Стоїть така задача. На старий паркет треба постілити ламінат. Паркет весь скрипить, волнами, хвилями перебився, він повздувався, тому що він розпертий. Що робимо? По-перше, нам треба прибрати хвилі. Тому через дві дошечки робимо пропіли. Беремо пилу, паркетку, виставляємо на глибину дошки ніж і робимо пропил. Отако все це пропилюємо через дві дошки. Тобто у нас виходить, ми ділимо паркет, і у нас по дві плитки у нас отримуються прорізі, які дають дошкам паркетним нормально лягти. Потім треба знайти лаги. Лаги знаходимо ось таким чином. От, раз, тут лага, помічаємо. От, край лаги помічаємо. З іншого боку. Край лаги помічаємо. Тобто тут центр лаги. Так само тут. Край лаги помічаємо. З іншого боку. О, край лаги помічаємо. Тобто центр є. О, центр є. Тут не треба дуже точно. Потім від центра до центра у нас проводимо лінію і отримуємо ось, от тут є, є, є. Ось у нас центр один, ось у нас центр другий. Тобто навіть не треба орієнтуватись по тому, як покладена дошка. Тут я підірвав, подивився, що лаги живі, нормальні, тобто їх можна використовувати, гнілі запаху нема. Ми будемо його кріпити, щоб він не скріпив, і на нього класти підложку і ламінат. Тобто центр лаги в нас є. Беремо саморези. Саморези нам треба брати такі, щоб ось, получається, от ще десь, щоб був заход хоча б сантиметра чотири в дошку. І щоб е, біля головки було без різьби. Ну, бажано все без різьби, але цього вистачить. Щоб воно притягнуло дошку. Далі засверлюємо дошку обов'язково.
Ну і далі все стоїть, притягуємо дошку до. Ага. І далі закручуємо саморези імпактом до упора, і головка. Ось, щоб головка була втоплена. Все, завдяки оцим пропилам дошки лягають вже рівно, бо вони не впирають одна в одну. Ми їх притягуємо незалежно і вони не скриплять. Так, цей, що не пішов, я поміняю, в нього головка зірвалась одною рукою, дуже не, неудобно. Не. Отак. І перетягуємо таким чином всю підлогу. Вона перестає скрипіти. Потім підшліфовуємо ті місця, які пішли дуже хвилями, стілимо підложку і кладемо ламінат. Все. Економія серйозна. Звісно, по-хорошому це все треба знімати, заляти і зробити так, як треба. Но це не входить в наші плани, так як тут треба зекономити гроші і обов'язково, щоб не скрипіло вночі. От бачите, тут вже не скрипить, де затягнули. О. Отут я протягнув, не скрипить. Для цього нам треба пилка, дріль. Ага, ще хотів показати такий момент. Коли пиляти біля стіни, не вистачає, диск закінчується десь тут. Тобто лишається непропилений момент. От такий реноватор дуже класно пропилює до кінця з пилкою. Тобто він також потрібен. І таким чином можна заощадити досить багато грошей і часу, якщо не потрібна дуже висока якість робіт. Отут ще скрипить. Я протягну, скрипіти не буду.